Всім привіт! І сьогодні я покажу, як зробити пістони. Для цього нам потрібно ізоляція, сірники, ножниці і черкаш від пачки сірників. І так приступимо. Візьмемо пару сірників і на відріжемо кусочки черкаша маленький. Один сірник і другий сірник. Тепер беремо кусок ізоляції і зверху це заліплюємо. Ось так у нас повинно получитися. Потім зверху. Потім ми беремо ще ізоляції і вмотуємо це все діло. Так. Усе, наш пістон готовий. Щоб, щоб він шарахнув, потрібно не, не чимось по ньому вдарити сильно. Всім па-па і до нових зустрічей.